Після проведення монтажу зовнішнього і внутрішнього контуру заземлення ми перевіряємо їх цілісність, так як це є один єдиний контур. Даний контур перевіряється цілісність за допомогою прилада М416, який складається із слідуючого. Перш за все, це пластиковий корпус, шкала, рухома шкала реохорда і кнопка контролю. До даного прилада під'єднуються три провідника. Один провідник – це провідник 10 метрів, штир забитий в землю на глибину до 50 см. Інший провідник, довжина провідника 20 метрів, штир забитий в землю також до глибину до 50 см. І це безпосередньо цей провідник, який йде до перевірки самого контура заземлення. Довжина його може бути 30 і більше метрів, тому що різні бувають приміщення. Значить, перший цей прилад підключаємо, до прилада підключаємо цей споживач до цієї клеми, цей до середньої, а цей до крайньої, перша з другої клеми з'єднані між собою. Нажаттям кнопки червоної перевіряємо стан батарейок. Показало мені, що батарейки в нормі. Я нажимаю червону кнопку контроля і рухомою шкалою реохорда підвожу стрілку, коли вона стане вертикально до своєї позначки. Величина даного контура становить 1,3 Ома, що відповідає вимогам правил технічної експлуатації. Даний контур потрібно перевіряти не рідше від 2 або 3 років, все в залежності від типу самого приміщення. Тепер декілька слів про те, хто має право виконувати або користуватися даним приладом. Значить, цей прилад є сертифікованим, він проходить повірки не рідше, ніж один раз в рік. І лабораторія, яка проводить ці вимірювання, має ліцензію. Ліцензія має разом з акредитацією, акредитація вимірювань. До акредитації вимірювань входить перевірка опору контура заземлення, що є, ну, що можна використовувати даний цей прилад. Відповідність до те, що він пройшов акредитацію, стоять печатки на самому приладі, на склі, а також на самій пластмасі.
Сьогодні ми вимірюємо контур заземлення. У нас є два прилади. Перший прилад у нас вимірює контур заземлення з під'єднанням до електроустановки і без під'єднання до електроустановки. Попередньо підготовлюємо до вимірювань, зачищаючи для доброго контакту для приладу корицю.
Для початку вимірювання нам потрібно під'єднати прилад до мережі 220 вольт, фаза 0. От, і контрольний щуп ми під'єднуємо на сам контур. Зараз приєднуємо перший прилад до мережі. На приладі засвічуються контрольні лампи, але не під'єднаний до контура третій провідник. Зараз нам прилад показує, що він під'єднаний. Після під'єднання приладу контрольні лампи показують, що прилад готовий до роботи, до вимірювань. Вмикаємо прилад на вимірювання контуру заземлення. Зараз нам прилад показує напругу мережі. Робимо вимірювання, натиснувши тільки одну кнопку. Контур у нас добрий, 1,29 Ома. Прилад заземлення Earth Clamp. Підготовлюємо прилад до вимірювання. Вмикаємо прилад і початково проводимо калібровку приладу вимірювальною рамкою. Перше вимірювання, друге вимірювання. Прилад показує номінали, які вказані на калібрувальній рамці. Тобто прилад готовий до вимірювань контуру заземлення. Цей прилад виконує вимірювання контуру заземлення тільки з приєднанням до електроустановки. Після підготовки приладу і калібрування проводимо вимірювання, просто помістивши жилу контуру в вимірювальні кліщі. І зафіксовуємо дані, які ми отримали.